У Державному департаменті Сполучених Штатів повідомили, що їхня країна не вважає, ніби російський диктатор Путін отримав перевагу в війні проти України на тлі відходу українських військових з Авдіївки та затримки допомоги Сполучених Штатів для українців. Про це повідомив речник Держдепу Меттью Міллер.
Ну окей.
Він погодився, що Росія могла захопити Авдіївку через те, що Україна не змогла належним чином забезпечити озброєння своїх військ. І це відбулось здебільшого через відмову Конгресу продовжувати підтримку України. Але ми також бачимо, як Україна має значні успіхи на полі бою, особливо в Чорному морі, де вони вигнали російський флот із Севастополя, відкрили новий судноплавний коридор, який їм дозволив експортувати не лише пшеницю та інші зернові, але й також промислові товари. Нагадаємо, що президент Сполучених Штатів Байден вкотре звернувся до Конгресу із вимогою проголосувати за надання військової допомоги Україні. За його словами, тільки так можна знищити рашистську армію в Україні.
Проект із допомогою для партнерів, у тому числі для України. Одна із найпотужніших речей, які ми можемо зробити, щоб протистояти Путіну, це ухвалити двопартійний законопроект про національну безпеку та підтримати Україну, заявив американський президент. Коментуючи ситуацію із затримкою допомоги для Києва, речник Держдепу Меттью Міллер додав, за відповіддю Конгресу стежить увесь світ.
I think it should be obvious to everyone that Vladimir Putin is watching what happens in Washington closely.
Думаю, всім повинно бути очевидно, що Володимир Путін уважно стежить за тим, що відбувається у Вашингтоні. Можна припустити, що він стежить за тим, що відбувається в Конгресі. Я думаю, що з самого початку цього конфлікту він завжди припускав, що він може перечекати Захід, що увага Заходу, інтерес Заходу будуть втрачені, що Захід не захоче довго утримувати санкції тощо. Захід довів, що Путін не правий. Я маю на увазі не лише Сполучені Штати, а й Європу, яка на ранньому етапі вжила вражаючих заходів, щоб відійти від російської енергетики, чого, на мою думку, Путін ніколи не очікував. Але ми повинні припускати, що весь світ, зокрема і Москва, спостерігають за тим, чи готовий Конгрес Сполучених Штатів активізуватись і продовжувати фінансувати Україну, щоб допомогти їй захиститись від агресії Росії.
Своєю чергою група законодавців із Демократичної партії також закликала спікера Палати представників повернутися до сесії для розгляду критично важливої допомоги для України. Історія жорстко засудить Сполучені Штати та Палату представників під вашим керівництвом за це, за бездіяльність у цей час, йдеться у зверненні до Джонсона. Водночас конгресмен-республіканець Брайан Фіцпатрік упевнений, що Палата представників таки схвалить допомогу для України. Про це він сказав у коментарі Мирославі Гонгадзе, яка зустріла законодавця на вулицях Києва.
The only thing holding him back is he's got a tough political situation in the House.
Єдина річ, яка стримує його, це складна політична ситуація у Палаті представників. Але він вірить в Україну, вірить у мир шляхом сили.
But he believes in Ukraine. He believes in peace through strength. He understands what's at stake.
Він розуміє, що на кону.
So his default is to support Ukraine.
Він за замовчуванням підтримує Україну. Якщо знадобиться, щоби я взяв політичний удар на себе, аби захистити його, я радо це зроблю.
If I need to be the one to take the bullets politically, I'm happy to do it to protect him. But we've got to get it done.
Але ми маємо це зробити. Ми повинні дістатися фінішу.
We've got to get across the finish line, and we will. I'm very confident.
І ми це зробимо. Я дуже впевнений.
Підтримати Україну – це не просто правильно, це в національних інтересах Сполучених Штатів, каже посолка США в Україні Бріджит Брінк. Мирослава Гонгадзе розпитала в дипломатки, як вона пояснює затримку із допомогою від США і чи перемога України також в національних інтересах Америки. Їхня розмова далі.
So thank you for this opportunity.
Дякую за цю можливість. Ви прибули в Україну як посолка США через кілька місяців після повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
You arrived in Ukraine as a U.S. ambassador a few months after
Яке у вас тоді було враження від України і чи змінилося воно зараз?
back then, and how did you find Ukraine?
Well, I found Ukraine and Ukrainians tough and resilient, and I find the exact same today.
Україна і українці здалися мені міцними і стійкими. Я дуже пишаюся тим, що ми підтримали Україну.
I'm really proud we have supported Ukraine.
Ми просто зобов'язані допомогти вам закінчити цю роботу.
We just have to help you finish the job.
Today, Ukraine is in dire need of military support.
Сьогодні Україна гостро потребує військової підтримки.
There are delays in Congress for this support.
У Конгресі є затримки з цією підтримкою.
How are you explaining to Ukrainians why they are taking so long to U.S.
Як ви пояснюєте українцям, чому США так довго вирішували, коли і як вони підтримуватимуть Україну?
to decide when and how they will support Ukraine?
Well, what I've been explaining to Ukrainians is that there's bipartisan support for Ukraine in America and in our Congress.
Ну, я пояснювала українцям, що в Америці і в нашому Конгресі є двопартійна підтримка України. Я, президент і всі в адміністрації президента робили все можливе, щоб донести до Конгресу, а також до американського народу, чому важливо підтримувати Україну.
I have been doing, and the president and everyone in the administration has been doing everything possible to communicate to Congress and also to the American people why it's important to support Ukraine.
І ми продовжуватимемо це робити.
And we will continue to do that.
Despite congressional inaction to send much-needed support, Pew Research Institute had researched 73% of Americans
Незважаючи на бездіяльність Конгресу щодо надсилання такої необхідної підтримки, Pew Research Institute провів дослідження, результати якого показують, що 73% американців вважають, що підтримка України в інтересах національної безпеки Сполучених Штатів.
Ukraine as a national security interest for the United States. There is bipartisan, as you said, support in Congress as well.
Двопартійна, як ви сказали, підтримка є у Конгресі. Чи перемога України є у національних інтересах США?
Is Ukraine winning in the U.S. national interest?
Безумовно, так.
Absolutely, yes.
Як сказав президент Байден, ми підтримуємо перемогу України в цій війні, переконавшись, що це стратегічна поразка Путіна.
As President Biden said, we support Ukraine winning this war, making sure that it's a strategic defeat for Putin.
І я думаю, що ця думка має широку підтримку в Конгресі і серед американського народу.
And I think there's broad support for that in the Congress and among the American people.
Conservative voices in Congress are asking about accountability for the U.S.
Консервативні голоси в Конгресі питають про звітність за допомогу, надану США Україні.
Aid for Ukraine. U.S.
Нещодавно американські інспектори відвідали Київ.
inspectors recently visited Kyiv.
Чи можете ви розповісти нам про це?
Can you give us some insight how the accountability process works here in Ukraine?
Як відбувається процес підзвітності тут, в Україні?
Well, I can tell you we're watching like a hawk from the embassy.
Я вам скажу так, ми спостерігаємо за цим як яструб з посольства.
About a third of my team is devoted to oversight. We also have 3 inspectors general who are at the embassy as well, and they have staff of 400 people in around the world.
Близько третини моєї команди займається наглядом. У посольстві також перебувають три генеральні інспектори, які мають штат із 400 осіб по всьому світу.
So there is oversight happening both with the Ukrainians, with us at the embassy, and also just
Отже, нагляд відбувається як українцями, так і нами в посольстві і загалом.
Do they have access to the facilities where those weapons and other ammunition are held?
Чи мають ваші інспектори доступ до об'єктів, де зберігають зброю та інші боєприпаси?
Вони мають доступ до будь-якого місця, куди можна потрапити фізично.
They have access to every place that we can get to physically, and to places where they can't have access, for example, on the front lines, we have developed some alternative means to account for things like weapons.
А щодо місць, куди не можна дістатися, наприклад, на передовій, ми розробили альтернативні способи обліку таких речей, як зброя.
Які альтернативні засоби?
What are the
I probably can't say specifically, but we have found ways that we can adhere to the policies and the law without putting people at risk.
Я, напевне, не можу сказати, які конкретно, але ми знайшли способи, які відповідають правилам і закону і не наражають людей на небезпеку.
In the last 2 years, the United States helped Ukraine a lot militarily, but a lot of money actually stays in the United States, in your community that produce those weapons.
За останні 2 роки Сполучені Штати багато допомагали Україні у військовому плані, але багато грошей фактично залишаються у Сполучених Штатах, у невеликих містах, зокрема, де виробляють зброю. Чи є у вас уявлення про те, як витрачаються ці кошти?
Do you have some insight of how the money is spent?
Thanks for that question. Actually, the money that we are allocating to Ukraine is spent in 31 states across the nation, and that includes Patriot missiles in Arizona.
Дякую за запитання. Насправді гроші, які ми виділяємо Україні, витрачаються в 31 штаті по всій країні, включаючи гроші на виготовлення ракет «Петріот» в Аризоні. Це також включає артилерію в Пенсильванії.
It includes artillery in Pennsylvania.
Сюди входять навіть автомобілі з мого рідного штату Мічиган.
It includes even vehicles from my home state of Michigan.
Тож це насправді також дуже важливо для американців і американських робочих місць, а це також підтримує Україну.
So this is actually also very important to Americans and American jobs, while it also supports Ukraine.
The Ukrainian economy, despite the war and significant downturn, survived.
Українська економіка, попри війну та значний спад, вистояла.
The U.S.
США дуже допомогли.
Helped a lot.
Які, на вашу думку, перспективи української економіки на наступний рік?
What are the outlook for the next year for Ukrainian economy from your perspective?
І які нові механізми ви плануєте використовувати, щоб допомогти Україні економічно вижити?
And what new mechanism are you planning to use to help Ukraine to survive economically?
This is actually maybe one of the biggest successes that Ukraine has had outside of the military sphere.
Це насправді, можливо, один з найбільших успіхів України поза військовою сферою. Ваша економіка, українська економіка, за останній рік зросла на 5%.
Your economy, the Ukrainian economy, has grown by 5% in the last year. It's phenomenal.
Це феноменально.
A big part of that is the Ukrainian ability to continue exports.
Значною частиною цього є здатність України продовжувати експорт. І це було зроблено попри те, що Росія вийшла з Чорноморської зернової ініціативи.
And that was done even though Russia pulled out of the Black Sea Grain Initiative.